І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу перед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу перед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, і ліг, і заснув. І приступив до нього керівник корабля, та й сказав йому: чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога, може згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо. І сказали вони один до одного: ідіть, і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо. І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. І сказали до нього: об'яви ж нам, через що нам це лихо. Яке твоє зайняття, і звідки ти йдеш? Який твій край, і з якого ти народу? І сказав він до них: я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл. І налякалися ті люди великим страхом, і сказали до нього, що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. І вони сказали до нього, що ми зробимо тобі, щоб утихомирилось море, щоб не заливало нас. Бо море бушувало все більше. І сказав він до них: візьміть мене, і киньте мене до моря, і вете й хомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. І міцно гребли ці люди, щоб дістатися до суходолу, та не могли, бо море бушувало все більш проти них. І вони кликнули до Господа та й сказали: о Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо ти, Господи, чиниш, як бажаєш. І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютости. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господові жертви, і складали обітниці. І призначив Господь велику рибу, щоб вона проковтнула Йону. І був Йона всередині цієї риби 3 дні та 3 ночі.